Ось дивіться, це якраз саме та стадія, коли потрібно працювати проти кліщів, проти щитівок, потім проти тих комах, які пошкоджують квіт, квіткоїди, довгоносики. Усі гризущі, сосущі. Ось тут у мене, бачите, оця гілка в мене перещеплена. Тут уже квітне. Це груша зимового сорту. По цвіту я нічого не обробляю, воно відквітне потім. А ось рідний сорт її. Бачите, ще тільки-тільки у нас вже повиокремлювалися квіткові бутони, але цвітіння ще немає. Ось також, бачите. І ось ж на цьому дереві ця гілочка. Зараз покажу вам місце підщепи, де її. Ага, ось дивіться. А, ні, ось. Ось воно, бачите. Не знаю, має бути видно. Ось. І це зимовий сорт, ноябрьська, і вона вже в усю свою міць квітне. Тому почекаю, доки доквітне, і тут обробку будемо проводити пізніше. Ось дивіться, це рідний сорт, бачите? Це у нас любимиця Клапа, всім відомий літній ранній сорт. А це зимова. Вона квітне вже. От, а ця ще ні. Проводжу я обробку препаратом Цезар. Зараз покажу його вам. Так, ось отаким препаратом Цезар. Це інсектоакарицид з високою біологічною активністю для контролю яблуня, клещі, попелиці, листомінуючі моль, яблунева плодожерка. Все те якраз у нас зараз на цій стадії. чотири мілілітри на чотири літри води. Я кладу вісім або п'ять мілілітрів на шість літрів. Строк очікування тридцять днів. Максимальна ефективність препарату досягається, якщо температура від п'ятнадцяти до двадцяти двох. Зараз на вулиці плюс двадцять, якраз саме то, що потрібно. Проходжу груші і яблуні ним. Це потрібно зробити до цвітіння. Діюча речовина біфентрин сто грам на літр. І також ще оцю ядрену суміш додаю фундазол. Дуже міцний препарат, обов'язково одягайте засоби захисту. Це від борошниста роса і парші, а також пурпурової плямистості на яблунях, дуже вона розповсюджена. Кладу я її ось таку ось одну мірну ложечку. По нормах там двадцять грамів. Ну, так як я раніше проводив вже захист від парші, тому я ложу в половину менше.
Ось, фундазол розмішуйте у окремій посудині, бажано у теплій водичці, тому що не дуже гарно він е, розчиняється. Замість Цезару можете використовувати Твікс. Також вже всім відомо, багато блогерів про нього, про нього каже, не буду зупинятися. Цезар е, у нас, не плутайте, є препарат Сезар, перша літера С. А я обробляю Цезар. Тому будьте уважні, препарати є схожі. От, пройшов всі малі дерева, молоді насадження. І зараз залишилася ще оця красуня. Оцю красуню потрібно заженяти додому, да? Тому що вітер на вулиці все несе, їсти нічого не хоче. От, тому, тому зараз вітру немає, продовжуємо. Длинна штанга вже, хто бачив, показував, двометрова, дуже зручно доставати. Абрикос, наче будемо з абрикосами, побачимо пізніше із персиками, дай Бог. Я оце, знаєте, вже в цьому році жодної обробки не пропустив. <laughs> Жодної, просто жодної. По цвіту обробив персик Прованто. Хто не бачив відео, залишу у підказках. Це ось вишню заказували. Дуже дорога вишня. Прям надто. Бачите, як вона, е, в неї рост мінімальний, а завантаженість плодів дуже висока. Дивіться, вся повністю в квіту, враховуючи те, що їй е, два рочки тільки. Зараз відійду, гляньте. Бачите, зріст метр, висота метр п'ятдесят, а <laughs> квіту більше, ніж гілок. Побачимо, що буде. Так, ось дивіться, квітне моя підщепа, яку в тому році робив на дичку. З кореня вилізла. Е, ось місце підщепи. Це з кореня була коренева поросль, і я зробив підщепу в тому, в позаминулому. І ось уже на цій підщепі буде врожай культурної сливи. Хто це у нас отут сидить? Так, і також друга е, вилізла в тому році. Дічка, теж зробив підщепу, бачите, вже починає зеленіти, прокидатися, ось так має бути видно. Всі три бруньки прокинулись. Ой, друзі, стоїть такий гул. Тут взагалі це слива, все квітне. Гляньте, яка. Після цвітіння е, оброблю також проти шкідників. Бджоли так працюють, що... Ух. Так, персик, персик також пахне, оброблений. По квіту працював, щоб у нас Оленка Волохата тут не попрацювала, не зробила свою погану справу. Дивіться, який лист красивий, непошкоджений. Те, що потрібно.
Так, ось така краса. Так, слива, дивіться. Бачите, яка стадія розвитку якраз потрібно проходити і обробляти, поки не квітне, щоб захистити наш майбутній квіт і також молоде листя від шкідників. Оце дерево, знаєте, як називається? Ніколи не вгадаєте. Гумі. Це мама замовляла. Кому цікаво, можете подивитися, що воно за гумі прекрасне. Так. Виноград. Вже починають, бачите, бруньки набухати у нас. Поки нічого не кропимо. Перша обробка винограду буде вже коли пагони досягнуть десь п'ять сантиметрів. Тут буряк посадили понад полуницею. Це Магнус, дивіться, який гарний, я його прочистив від поганого листя. Також сьогодні вже після обіду буду працювати, напевно, пройдусь від кліща. Тож блогерів дивлюсь собі, то я їм нагадаю, то вони мені. Так і допомагаємо один одному, зараз по-іншому не можна. Пройдусь від, від кліща сьогодні, після обіду сонечко трошечки спаде, і проти плямистостей, тому що були дощі, дуже рясні дощі, на завтра вони знову стоять. І ця зараза у нас активізується, тому маємо проходитися. Бачите, тут і відкапував весною, такі кущики гарні. Один, два квітконоси, вона дуже добре ділиться, тому я не допускаю її загущення. Це Магнус. А, до речі, сьогодні пройшов по крапу десять, трішечки у мене там ремів є, і по мальгі. І вже квітоноси. І знаєте, як прям отакими пучками по вісім, по десять ягод. Ну, вирвав усі, вони мені зараз не потрібні, тому що е, з осені тільки її посадив. Так, давайте покажу. Це ось те, що розмножував е, мальвіну з осені, розсаджував ось такі кущики. Бачите, в принципі, нормальні. Там, дивіться, навіть три квітконоси. Це я отут її так залишу, і буде воно у мене тут на вуса. Ось це також Це я робив оновлені посадки. Тут Клері, тут Алегро, Альба. Це оновлені посадки, як я колись сказав, що оновлюю е, фонд, фонд, генофонд, скажімо так, тільки в рослинному плані. Альба, Клері і Бріла. Бріла взагалі шикарна, мені подобається. Гляньте, які вже квітоноси пускаються. Не знаю, чи лишить їх, чи може на сильних лишу в кущах. Так, тут Азія, Румба і Алегро. Взагалі вони були такі слабі в мене, що капець. Ну, зараз, бачите, ростуть. Алегро, ось гляньте, вже скоро квітнуть буде. Так, тому, тому пройдемось. А, ще потрібно топазом пройтися смородину. Від борошнистої роси, якраз перед цвітінням, бачите, збираються квітнуть. Так, проблем по смородині не бачу. Обробки все ж таки даються в знаки. Дають свою ефективність. Бачите, гілочки зелені, лист рівний, ніхто його не зжер. Плямистостей, борошнистої роси немає. Так, ось моя помічниця завжди зі мною, да? Не хоче їсти нічого. Порадьте, що їй зробити, щоб вона їсти почала. <laughs> Фаїна наша. Так, ну це вже краса така на клумбі. Ось такі нарциси звичайні. Так, це... Ой, як її забув. Хто з жінок дивиться, напишіть. Тюльпани, звичайно. Вон там тюльпани у нас махрові. Піон деревовидний. Так, рози. А, оце в цьому році робили експеримент з розами. Ось дві штучки пустили корені, вже висадили їх під пляшечки. Ростуть, ростуть. Так, це юка. Тут усілякі різновиди хост. Це не знаю, це не хоста, якась по-іншому мама казала. Це хоста, хоста, ялиця якась. Так, виноград. Тут також це інший сорт. У серпні він дозріває. Ну, чекаю, поки прокинуться бруньки, буду потім робити нормування. Бачите вже, да, що починає прокидатися потроху. Така зима в цьому році була взагалі якась просто непередбачувана. То дощі, то замерзло, розтало. А, ось, бачите, махрові. Ну, ще.
Ще не до кінця. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео, не скупіться на лайки, пишіть ваші думки у коментарях та діліться цим відео. Дякую вам, до нових зустрічей, всім гарного дня і великих врожаїв. З вами Олег, до побачення.